Ваші уточки, муладочки почали щипати одне одного. Ну, тоді це відео для вас. Розкажу свою передісторію, з чого почалось. Робив старт з 1 по 36 день. Потім, ну, у мене оставався бролячий комбікорм, і я вирішив, вони старту з'їли там 300 кг, і оставався бролячого десь 170 кг. Ось лежить воно тут, це в мішечках. І вирішив я скормити їх. Там трошечки менший протеїн. Ну, не трошечки так. У цьому старті було 14%, у цьому бролячому я там зменшив, був, чи десь 8 ложив, десь отак. І почався за ці 2 дні, що я поміняв корм, почався розкльов. Ну, тепер що ми робимо? А що робити? Будемо обпалювати дзьоби, це саме головний варіант. Це все робить у перший день. Тільки почались, зразу починайте, не шутіть з цим. Ото зразу ви його шмалили і все, вони перестали. Ну я так, як мені розказав, перестають скуптися. Якщо ви там оттягнете 2 на 3 дня, у їх вже виробляється в голові програмка, <laughs> і тоді вони ви смалили, але все одно будуть один одного підщобувати. Обпалюємо, я покажу, як ми проводимо дебекіровку дзьоба. Це дуже просто і легко. Так що зараз проведемо ми зважування нашого муларда. Зараз їм 38 день, оці 2 дні, якраз з 36 по 38 і почали показувати недоліки комбікорма. Ну нічого страшного, ми вам покажемо, розкажемо, а ми погнали. Уточки в шокі. Фонарик розрядився. Ложу по 5 штучок. Правда, вже дві партії поважив. Одна була 10,6, друга 10. Ой, і третя. Ну це поки не все. 10,7. Ну і клетка 200 грам. Оце вам такі результати. Середня вага 200. Ну прекрасно вообще. Так, ближче покажу вам, щоб ви бачили. Ой, о. Отак, о. Ну, красота. Розкричалися, я переживав, що через цю ступеньку не перескочать. А вони як самольоти, тільки клас і заскочили зверху. Ну, це ще набагато краще. Тепер будуть тут спати, какать і будуть у сухенькому. По воді розкажу трошки пізніше. Зараз за паяльник. Паяльник, бачите, світиться, включений. Зараз отак якось трошки розверну їх, щоб вони були під ту сторону. Бо самому. Ой, ух, важко. А так вони не вискочать. Так, паяльник стоїть на 300 градусів, бачите, кусочок дзьоба.
Беремо експериментно. О, все. Бачите, перший. Ні, на цьому нема. На двох було шук. Почали смикати пеньочки. Як же так поставити? Ну. В принципі, ви бачили той фрагмент, як я торкав їх дзьобиком, не знаю, він десь удалився, десь пропав. Ну, в принципі, воно так і правильно, що нічого в Ютубі, щоб на мене не банили. Ну, а я, як почесно, він десь <laughs> чи зник десь, я не знаю. Удалився. Там другий кусочок був. Ну, в принципі, ви поняли. Я вже показав, як правильно, так торкаєтеся, обпалюєте крайок. Є люди, які обрізають, ну, це теж можна, але коли обрізаєте, є там нервні окончання, і через них може зайти інфекція. І може <laughs> дужче початися розкльов. Бо як не крутив, їх починає начухатися, заражатися, і вони щипають, б'ють того носика, якби тільки де впихнуть. <clears throat> Так само краще це взяти і опалити. Ну ось так. Ну так, пошліте заглянемо до них. Сьогодні в них позавчора їх опалював. Тепер дуже не почали мене боятися. Отак от ходжу метрів на 30, тоді вони тільки виходять з сараю. Зараз заберемо мішечок комбікорму бролячого і понесемо. Точніше, фініш бролячий, який остався в мене ще з того разу. Ну, в принципі, пошліте. Бачите, ще не зайшов, вони вже бояться. Ну що ви тут? Збиваються під ту сторону. Такі кабасики. Трошки, бачите, така смесь у них. Ніхто не запарює нічого. Хай ростуть. Наче крові не видно ні в кого. Значить, пройшло все благополучно. А це коли збиваються і кохнями можуть спину дерти. Зараз бігенько насипаємо і виходимо. Що в нас по тих слонах? Пусто, пусто, пусто. Тут трошечки. Там оця секція вже практично пуста. Треба поскидати вже в кучу, щоб не засирали. Вчора вичищав вечором, трошки затіг. Бачите, яка красота лента. Хто хоче зробити, є відео на YouTube каналі. 7 місяців назад. Яєчко, яєчко, дивіться яке. Яєчко. І вбити можна, що куряче. Хлопчики працюють, бачите, хоп, заділав. Зараз насипаємо їм жерти. Красавчики які, да? Інкубаційне яйце, зорки є трошки свободного. Трохи заказано, трохи свободно. Техас до 30-го розписаний.
Беруть 200 штук Техаса і 100 штук зорки. Ось так. Бачите, які вони у нас продуктивні. Стрибають, розмножуються, кричать хлопчики. Вчора то 11 часов вечора поприбирав, але не підмітав. Треба підмести. Ну, я думаю, ми справимося з цією роботою. Зараз пособираємо яйце Техасом, бо треба заказ сьогодні ще відправити. І зорки. Зорки треба писати. Ось так, колеги. Так що, хто хоче, може собі замовити. Невеличкий здвиг по сараю. <clears throat> Розкидав провода. Буде йти тут три лампочки 3 Вт і віддільно включаться, включаться. І оці три лампочки 3 Вт. Віддільно включаться, включаться. Тут буде у нас, нагадую, сідала. Ну, пошли в те окошко заглянемо. А це прийом для наших гостей. І щоб дивилися на наших курочок через оконечко. Який лайфхак. Так, отут треба нам вирізати буде окно. Думав, все-таки бойня, але не буде бойні. Окно буде тут столик, дві розетки. Туди куча проводів виходить. Буде скручуватися розкинутий провод 2,5 кВт на 2. Все. Включатель там не домазав я. Зверху там телевізор. З лівої сторони морозиловка, з цієї сторони з правої ларь буде отак стоять. Тут розетка для того, щоб сидіти клацати в тіктоки. Буде сходитися яєчко сюди і будемо його собирати, наслаждатися відео різних блогерів. Це все буде тоді чиститися. Ще один слой пройду, щоб оцих полос не було. Може, з плитки, напишіть, що краще, чи вагонка, чи плитка. Плитки не вмію класти, з вагонки вмію. Ось так он зверху стиродуром утеплив п'ятерочкою. Теж 4 буде лампочки, щоб було це приміщення світле, видно вам все тому подобне. Ось так. А з цієї сторони буде такий стоять треугольничок, з яким ми будемо наслаждатися за столиком, пити каву і дивитися на свою працю. Що у нас це тут? Це бачите, одна була дирка каналізація і друга. Все-таки хотів я тут зробити бойню, але буде вона в цьому приміщенні. Так що каналізація кришечкою акуратно закриється і поки її не буде, тут буде кидатися труба у те приміщення.
Бачите, наскільки вона всередині. А тут, бачите, як виходить наверх. Ну, тут буде столик, і з столика буде йти шланг туди. Ось так, такий, звісно, нежданчик вийшов. Тут набагато нижче, ніж там. Це тут ми ложимо картошку. Посівну треба віднести в погреб. І ми тут перебираємо, все пале, щоб тут темне приміщення для картошечки і щоб вона полежала тиждень, як то кажуть. Щоб вона те, що за тиждень підгнило, ми зразу відкинули і в погреб вона не гнила. І тут охолодилась. Картошка цей год, слава Богу, гарна. Зараз я вам покажу, яка у нас картошечка вродила. Ой. Блін, як класно, коли такі ступеньки. Тут теж бажано було б обтягнути стеродуром, бо воно білило відпадає. Ну, погреб шикарний. А треба то щеткою пройти, пообдирати і зробити. Так, що у нас тут? Компотику трошки закрили. Яєчка трошки є за деньок два. Це у нас, дивіться, складаю в погребі інкубаційне яйце. Тут 13 плюс. Це у нас порода зорька. Трошки помідорочок закриті. Ну, нам, в принципі, хватить. Так, по картошиці у нас, дивіться, вже скільки ми наложили. Разні сорта. У нас Грен Леді. Фотиня. Фотиня цей рік дуже погано. Ми від неї відказуємося. Ну, картошка огроменна, але дуже багато гнилої. Сама класна це ось гранада. Дивіться, яка вона здоровенна отборна. Ой, не гранада, а Прада. Рання вважається картошка, але вона дуже така отборна, гарна. Вон ми навіть відложили на посів. Отакої Прада, бачите, написано посівна. І той мішок посівної. Це бока посівна. Ще осталось нам викопати гранаду. Ну, це королева. Оце три мішечка. Теж гарна вродила, така чимала. Але мені не дуже подобається, вона така для супова. А мені подобається товчоночка, щоб була така добра, м'яка, м'ясиста. Ну, в принципі, отак. А ще два рядка у нас залишилося гранади ж. Ось Red Lady. Red Lady це називається. Бо дивлюсь, читаю по бумажці Red Lady. Ну, ось так, колеги. Цей інкубатор у нас вже віща. Так я їм ні разу не користувався. Ось як називається. Євро 88. Теплуша Проху. Ну, дай Бог тому, хто його зробив. І хай працює в людей, той, хто його забере. Ой, а після свиней це приміщення ну дуже засрате. О, бачите, повиходили, повиходили. Але тільки мачуть, зразу затороптали аж як слони. Ну, не видно. О, бачите? Ну, слава Богу, вже хоч виходять, а то ну дуже пугані були. Хай бігають.
Ой. Це приміщення засрали. Будемо його вичищати, мить. І дивіться, що вони мені наробили. Отгризли <laughs> датчик провода. І тепер куди його? Ну, у мене там є один старий неробочий, так то його треба перепаювати, мабуть, да? Ох і помощники. Так. Ще одне приміщення. Заглянемо. Воно де наші цахоліки. Вижили тільки ті, які брались на станції. Один. Один отсюда вижив. Як же ж її? Все забиваю. Сучасний фермер у неї брав. Ай, вилетіло з голови, вижив. І всі остальні із інституту вирощування там. Брали ми. Один якийсь білий, <laughs> а ці ще жовті. Хто знає, що воно буде, ну такі довгенькі якісь, прикольненькі. Світло красне краде. Ну, хай живуть тепленько їм тут, а вода є, комбікорм досипав. Ще їм тут 10 днів і вони у нас уїжджають. І заїжджають у це приміщення перепілочки. Я надіюсь, що вони мені повикошують усю траву. Опять мене замітили, бачите? <laughs> Ох і спеціалісти. Так що, колеги, на цьому все. Наступне відео буде, що там я в інкубатор заложив, яку перепілочку покажу вам і як він працює. Так що дуже довольний я. Правда, треба бабки, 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 бабки. <laughs> На все треба бабки.